Тобто наше місце, наше місце розташування ось тут.
Ну, я зрозумів, так. Да.
Далі ми будемо маємо.
Е, да, я просто питаю, зараз буде просто чотири райони. Може, чи доречно, щоб, наприклад, хлопці так відкрито тримали ці, бо ж, да, бо
Ні, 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 вони зараз ховають.
Да, це для цього.
люди ж вони ж, знаєте, розумієте, що це, що.
Да, сховають. Да, да, да. Тут у нас все законно, тут все нормально, да.
Ні, то я ж не за те, я.
Вони зараз е, желізо сховають в машину, тут буржуйка, будуть грітися, ми там покормимо, там все все.
Угу. Да, Іванович, я саме говорю.
Так що
Я саме говорю, тут все, все, я скажу, все нормально.
да, да, да.
Да, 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 да.
Там от е, за рогом якась непонятка група, групка стоїть. Ну,
Ми дивіться, у нас тут достатньо буде людей. Перше зараз буде на перший час десь чоловік сім-вісім працівників. З часом прибуття груп працівники будуть залишатися, і десь двадцять три чоловіка, я думаю, що тут практично.
угу. Ну, будемо вважати так, що е, ми ж не знаємо, да, що там, що там буде.
Ну так, да, я розумію, звісно. Перестрахуватися в будь-якому випадку треба.
Ми, ми ось то стоїмо, і ми є таким стримуючим.
В разі.
Стримуючим фактором. Я не думаю, що там щось там серйозно, але сама наявність цих хлопців, вона вже якби стримує ситуацію.
Ну, я розумію. Тим більше, що тут виборча дільниця, вона компактно розташована і дуже удобно для того, щоб тут тим більше були президентські вибори, так що я думаю, що тут.
Да, да. Я думаю, що все буде гаразд.